Слава Ісусу Христу! Давайте продовжимо читати Євангеліє і згадувати життя нашого Господа. І зараз я прочитаю уривок. Думаю, добре знайомий нам, а потім скажу, звідки він є. Коли Ісус закінчив усе це говорити, Він звернувся до своїх учнів. Ви знаєте, що через 2 дні Пасха і Сина Людського буде видано на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники та старійшини народу у дворі первосвященника на ім'я Каяфа і змовилися підступом схопити та вбити Ісуса. Але говорили: не у свято, щоб не сталося заворушення в народі. Тоді один з 12, якого звали Юда Іскаріот, пішов до первосвященників і сказав: «Що ви дасте мені, якщо я віддам вам Ісуса?» Вони ж заплатили йому 30 срібних монет. Відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Якщо ви стежили за текстом, ви могли б щось помітити, що щось тут бракує. Ця історія знаходиться в 26 розділі Євангелії від Матвія. Тут щось бракувало, чи я прочитав повністю, як ви думаєте? Ну, ніби по змісту все добре, правда ж? І справді, по змісту все послідовно. Христос нагадує учням про свою смерть. Збираються первосвященники, хоча вони постійно збираються, вони знали, що він прийде на свято Пасхи. Але насправді я пропустив уривок тексту, я пропустив кілька рядків, але нічого ніби не помітно. От така історія була в тексті, яку можна було не помітити. Давайте я все-таки повернуся і її прочитаю. Вона закінчується якраз після того, як збираються первосвященники, і вона розповідає таке. Це 26 розділ 6 вірша Євангелія від Матвія. Ісус був у Віфанії, у домі сина прокаженого. Коли він сидів за столом, до нього підійшла жінка, яка принесла алебастровий глечик з дуже дорогим миром і вилила його на голову Ісусу. Побачивши це, учні обурилися і сказали: «Навіщо така трата? Адже це миро можна було продати дорого і роздати бідним». Але Ісус, знаючи це, сказав їм: «Чому ви докоряєте жінці? Адже вона зробила добре діло для мене. Бідних ви завжди маєте з собою, а мене не завжди матимете. Виливши миро на моє тіло, вона приготувала мене до поховання. Істинно кажу вам, всюди, де буде проповідуватися ця добра звістка у всьому світі, будуть казати й те, що зробила вона на згадку про неї».
Така історія, що вона як вбік відводить нас від історії Христа. І тоді в дію вступає Юда і його план. Після цього якраз продовжується історія. Історія в історії. Таке в Євангелії буває не вперше. Як на мене, такі історії вони якраз яскраво свідчать про те, що Господь посеред своїх таких небесних планів, глобальних, які він має місію, він ніби зупиняється, щоб надати увагу тим, хто її потребує. Ми пам'ятаємо жінку, можете згадати, коли Христос йде вздоровити дочку Яїра, яка помирає. І тут з'являється на шляху жінка, яка перериває цю історію. Чи чужинку, яка Ісус йде, вона кричить і просить Господа помилувати її дочку. Він їй відповідає, що я посланий до синів Ізраїлевих, а вона розповідає йому, що навіть щенята їдять крихти, які падають з столу. Ісус знову переривається на цю жінку. І знову жінка, жінка, жінка. Цікаво, що Христос наділяв увагою жінок, які не особливою увагою якраз наділялися в тому суспільстві. Тут історія навпаки. Ця жінка приходить не для того, щоб просити собі чогось. Вона заходить в дім і не знаємо, чи вона мовить навіть слово. Вона проходить повз багатьох чоловіків, які напівлежать за столом, бо тоді не сиділи за столом. Підходить до самого Ісуса, в її руках дорогоцінна пляшка ще ціннішим миром. Це миро вартує, як кажуть, річна, ну, в інших Євангеліях, ця історія в всіх Євангеліях, і в кожній Євангелії є якісь свої деталі, які розповідають по-іншому. І в одному з Євангеліїв згадується вартість, і ця вартість вартує річної оплати праці робітника. І вона виливає його на Ісуса. Таким чином вона виражає якусь вдячність, любов. Вона нічого не просить, а сама віддає дуже, дуже цінну річ. І це все посеред тих подій, які стаються навколо. Конфлікт Христа з фарисеями загострюється. Він згадує учням про наближення смерті. Вони не здогадуються, що це останні дні їхнього життя з вчителем. Вони навпаки, можливо, очікують щось великого, славного. Хтось з них збентежений. Вони чули про змову старішин, тому що якби Юда не чув про змову старішин, він би не пішов здавати Ісуса. Чутки в невеликому місті, чи навіть великому, вони поширюються дуже швидко. Але вони розуміють, що це буде після свята. До свята можна відсвяткувати цей День Незалежності, їхньої Пасхи. І В такий день люди емоційно налаштовані, і фарисеї бояться. Фарисеї бояться, бо емоційне піднесення може людей спонукати до якогось такого повстання, до якоїсь підтримки Ісуса, що Він може легко підбурити натовп, і вони можуть нашкодити собі. Вони, як мудрі люди, все зважують. І це підкреслює євангелист Іван. Вони роздумують, що маємо робити, бо цей чоловік пребагато чуд чинить. Він має авторитет. Якщо так позоставимо, то всі в нього вірують. Прийдуть римляни та й візьмуть нам край і народ. Вони пояснюють цілком навіть з такої точки зору, не про себе вони думають, про народ. А один із них, Каяфа, що був первосвященником, наймудріший з них, промовив і встав. Ви нічого не знаєте і не поміркуєте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути. Тобто він ставить їх перед таким вибором. Або ми вб'ємо Ісуса, або римляни вб'ють нас. Хоча не факт, щоб це так було. Але от їхнє таке уявлення чітко оправдати свої задуми і вчинки. Наближалася ж Пасха юдейська, і багато хто вдалися перед Пасхою в Єрусалим, щоб очистити себе. І шукали Ісуса вони, а в храмі, стоявши, вони гомоніли. А як вам здається, хіба він не прийде на свято? А первосвященники якраз чекали, коли він прийде, щоб схопити його. Всі планують. Христос прийде на Пасху, але на Пасху ми цього робити не будемо, не тому, що на Пасху робити щось гріх, тому що те, що вони хочуть зробити, це гріх і не тільки на Пасху, це гріх і в будній день. Вони просто бояться людей, вони не священики, вони політики. Політики оглядаються на людей і все-таки, щоб ними маніпулювати, щоб не викликати якогось такого гніву, щоб не перевернути воза, так, на якому вони їдуть, щоб бути в безпеці. І тут, посеред тої всієї продуманості, посеред людей, коли мудрі люди планують такі речі, ми зустрічаємо вияв чистої непродуманості. Історія з жінкою, яка приходить і необдумано витрачає на Христа олію, яка вартує річна робота робітника, річна робота чиясь, річна робота. Це не означає, що в неї цих пляшечок було багато. Це дуже коштовна річ, і такі речі зазвичай не роблять обдумано. Навряд чи хтось таке сильно планує. Це просто щирий емоційний такий виплеск любові. І ці пахощі, вони наповнюють олії кімнату. Але замість того, щоб ці люди могли насолоджуватися тими пахощами, дивуватися, вони обурюються. Їм неприємний вчинок жінки. Можливо, тому що вони б самі на нього не могли наважитися. Може, їх і не було такої вартості. Де вона взяла їх? Що це вона робить? Це ж марнотратство.
Ну, 100 тисяч гривень, 2,5 тисячі доларів по-нашому, а по-їхньому ще може по-нашому вирок. І в один момент так їх вилити. Це ж величезна сума. Чи ми б так зробили? Я, напевне, ні, зізнаюся. Я не з тих людей, що легко вміють прощатися з грошима і легко їх тратити бездумно на якісь такі речі. І важко себе порівнювати з цією жінкою, яка витрачає все, що має, і це не дві лепти. Це такий царський подарунок. Вона підносить тому, хто є й справді царем. Але учні, здається, в цей момент не усвідомлюють, що він цар. Вони обурюються. Якби вони розуміли, що перед ними цар царів, то чого б їм було обурюватися? І бачимо, що навіть коли ми не готові до якихось вчинків, то все-таки добре мати правильно налаштоване серце, хоча б усвідомлювати, що відбувається. Хоча б ми, якби не можемо повторити такий крок, то хоча б ми не шукали якихось обурень. Бо інакше ми будемо обвинувачувати якийсь такий вияв любові, як марнотратство, як от Юда, який був настільки чесним, настільки цинічним, що з такою огидою дивиться на такі найкращі звершення і прикриваючись такими балачками про якусь несправедливість чи про турботу бідних. І Христос вступається за жінку. Він не виявляє сердець учнів, що цікаво. Її марнотратний вияв – це щедрий вияв любові. І не винуватьте її в необдуманості. В любові трохи вища така мудрість, як фінансової грамотності. Звичайно, раціональне мислення – це правильно, і марнотратство, і дурість – це зло. Але заздрість, скупість, зарозумілість – це ніколи не були християнськими цінностями. Чого ви докоряєте жінці? Адже вона зробила добре діло для мене. Бідних ви завжди маєте, а мене не завжди матимете. Дбати про бідних – це добре, і діло любові вище за справи милосердя. Це ж, здається, така проста істина. Багатьох вкололи слова Христа, навіть такий письменник був Курт Воннегут, здається так його прізвище. Коли він читав цю історію, його от обурило, що Христос ніби от відсовує бідних на дальній план, а ставить вище служіння собі. І він робить цю історію, ніби що Христос отак віджартовується. Але Христос просто підтверджує таку давню істину, яку виспівують навіть не тільки християни. І апостол Павло в гімні любові, він каже, якби я розмовляв людськими і ангельськими мовами, але не мав би любові, то був би як мідний гонг. Якби я мав дар пророцтва і розумів всі таємниці, то я ніщо без любові. Я так скорочую. І якби я роздав все своє майно і віддав власне тіло на спалення, це ж діла милосердя, але не мав би любові, то не матиму жодної користі. Така банальна річ, про яку співають в попсових піснях, що любов не виміряти грошима.
Як співав Скрябін, може, колись чули в 90-х, та штука не для грошей. І слава Богу. І Христос захищає жінку, не атакує учнів, не докоряє їм, але каже, якщо ви, ну, не каже їм, от знаю я, як ви бідним хочете допомагати, чи знаю я, Юдо, як ти хочеш там, щоб гроші попали просто в скарбничку, з якої ти матимеш якийсь відсоток. Але він знав це. І ми знаємо, що часто найголосніше кричить про те, як хтось не туди перерахував гроші, ну він часто не сам про бідних думає, просто йому шкода, що він сам осторонь цих грошей. І Христос говорить лагідно, звертаючи увагу більше на те, що я з вами недовго, потерпіть. Бідні завжди будуть посеред вас. Ви завжди будете мати можливість їм послужити. І справді, бідність ніде не зникає, ми знаємо в нашому житті. Це таке невичерпне море нескінченої роботи. А мене не завжди матимете. Виливши миро на моє тіло, вона приготувала мене до поховання. Жінка, напевно, не здогадувалася навіть, що вона зробила, який символічний знак може мати її вчинок. Те, що вона вивітрила річну зарплату робітника і зіпсувала учням настрій перед вечерею і апетит, вона зробила настільки щось величне і прекрасне, що ніхто не міг осягнути. Можливо, хтось з тих людей, що там були за все своє життя і не чули таких ароматів, як вони чули в той вечір, як пахло це миро. Це був справді царський предмет, царський дарунок. Але вони чули тільки своє невдоволення і буркотання. Вона разом з тим підкреслила для них царськість Христа, хоча й сама, можливо, про це не думала. І підкреслила те, що ця царськість в нього завершиться смертю. Вона помазала його миром, як приготовують до поховання. І це був їм ще один такий натяк, що це їхні останні дні з вчителем. І це було для Христа таким знаком і підтримкою, знаком Божим. Я думаю, ця дія її була таким виявом того, що його місія, він на правильному шляху. Серед цих спогадів, думаю, що в нас всіх є спогади про останні дні життя з близькою людиною, яка покидає світ. І серед цих спогадів часто буває жаль, що от ці дні можна було провести по-іншому, можна було б стільки зробити, стільки казати, поговорити, набутися.
Але зрештою, бувають такі спогади, що ви можете, згадуючи і радієте, що в ці дні вам саме вдалося, от перед смертю, перед розлукою з якоюсь людиною, вдалося і поговорити, і набутися, і може їм навіть чимось допомогти, що ці дні навіть розглядаються як такий вияв Божої прихильності. От як мені вдалося в останні дні побути з ним, поговорити. Не знаю, чи у вас так було, але це справді так. І цій жінці так вдалося. Вона в останні дні життя з Христом, вона вдалося зробити якусь таку прекрасну дію, можливо, вона ще й навіть прекрасніша і в 1000 раз вартніша за ціну тієї пляшечки. Любов цієї жінки допомогла їй відзначитися настільки в останні дні життя Господа, що він вивищив її над усіма. Він сказав: «Істинно кажу вам, всюди, де буде проповідуватися ця добра звістка, будуть казати й те, що вона зробила, на згадку про неї». І ця пам'ять, ми свідки цього, вона триває вже 2000 років. Любов, вона не минає в роках. Апостол Павло, продовжуючи свій гімн, каже, що любов ніколи не перестає. І чим запам'ятаємось ми? Чи запам'ятаємося так? Ну, це вищий пілотаж. І це залежить не від того, чи ми хочемо запам'ятатися. Не треба старатися. Вона не хотіла запам'ятатися. Вона просто зробила те, що зробила. Вона зробила, бо любила. І чи хочемо ми любити ось так, вміти ось так? Чи зможемо ми любити ось так нерозумно, як вона? І тоді один з 12, таке продовження різке цієї історії, якого звали Юда Іскаріот, пішов до первосвящеників і сказав: «Що ви дасте мені, якщо я віддам вам Ісуса?» Знову про гроші. Вони ж заплатили йому 30 срібних монет. Відтоді він шукав слушної нагоди, щоб видати йому. Юда теж не забувся в історії. Він запам'ятався не любов'ю, але його таке мислення, багато хто каже, що Юда от був таким послідовним і раціональним досить людиною, яка не міг просто сприйняти оцих христових ідей. Він чекав від нього порятунку, визволення, чекав від нього якихось сильних кроків. І він розвірився ним. І не захотів бути при ньому, і не захотів навіть користатися тією спільною скарбничкою. Він один з найближчих друзів, хто мав би бути вірним, зраджує вчителеві за суму, яка в десятеро, а може й більше, менша за ту суму, яку витратила ця жінка.
І ми навіть не впевнені щодо її імені. Він не хотів того журавля в небі, якого йому пропонував Христос. Він хотів впевненої безпеки, вигоди. І разом з тим ми все-таки бачимо, хоча всі планують, але Бог руйнує плани фарисеїв, що цікаво. Вони не хотіли на Пасху це робити. Але Юда, прийшовши наперед, він видає їм Христа саме раніше, як вони хотіли. Їхні плани порушуються, і це показує, що скільки б вони не планували, їм все одно не вдасться. І навіть те, що вони довели Христа до смерті, то їм і не вдасться втримати його в могилі. Разом з тим і Юда, який хотів розрахунку, чіткості, його раціональні плани виявилися ненадійними. А Христос, як і ця жінка, ми знаємо, він теж ірраціонально марнотратний. Бог в своїй щедрості, якщо задуматися, посилає в світ, в якому ми живемо, який ми будуємо, до якого ми долучаємося, свого Сина, щоб закликати нас повернутися до себе. Він розповідає про це в притчі, в якій він не посилає легіони ангелів, щоб повсталих робітників повернути силою до себе, а посилає сина, просто як в притчі про виноградарів, де син приходить і стається раціональний очікуваний результат, що буде, коли прийде беззбройний син до бунтарів. Син опиняється на хресті. Хіба ж могло бути інакше? Бог ж знав, що так все закінчиться. І ось він так само, як ця жінка своєю раціональною любов'ю, ірраціональною любов'ю, незрозумілою любов'ю, він розбиває Христа, щоб той розлився нашим спасінням, як вона розбила цю пляшечку. І це така любов, яку неможливо збагнути, розрахувати, порахувати динаріями чи робочими днями. В нашому житті доводиться все вимірювати якимось умовними одиницями. І це нормально, що нам так важко зрозуміти чи повторити якісь такі вчинки любові, але добре їх хоча б відчувати, розуміти їх значення, що вони вагомі, розрізняти їх і не вважати їх марнотратністю. В математиці є такі числа, які називаються ірраціональними, правда? І чому вони так називаються? Бо їх неможливо вирахувати точно. Ну, колись греки думали, що всі числа можна вирахувати як дроби. От щось на щось поділити, можна знати, які там числа. Але навіть виявляється, що там довжину кола не можна записати нормальним числом, тільки наближено. Але наближено можна. От так хоча б з певною точністю добре для нас відчувати і бачити оцю любов. І ми віримо, що Христос наближує нас до цього.
Нам не треба обов'язково повторювати те, що роблять інші. Христос не каже, робіть всі так, як ця жінка, витрачайте все, і це вам буде щастя. Але її любов все-таки вона є для нас прикладом, саме її любов. І бажання, оце прагнення мати таку любов, яка нам вкаже робити те, на що нам її хватить. Люби Бога і роби, що хочеш, заповідав так блажений Августин. І справді в цьому є сенс, що якщо ми справді любитимемо Бога чи ближнього, то нам не треба буде думати особливо, що робити. І пам'ятати цю жінку важливо, як її вияв любові для Господа. І коли ми відволікаємося в цій історії про страждання Христа на цю жінку, то це недаремно. Христос часто серед людей ставлять в приклад якихось великих героїв, яких повторити сміливість важко. Але тут Христос возвеличує зовсім непомітних в той час жінок, які посеред такого патріархального суспільства важко знаходили собі місце. Колись, можливо, настане цей день, коли Христос і в нас попросить якусь, коли і нам доведеться заплатити якусь велику ціну. І нехай в цей день, напевно, нам буде супроводжувати любов до Нього. І ми бачимо багато таких ілюстрацій, що в час війни ми бачимо, яку ціну доводиться заплатити людям. І не всі з них, але багато хто керується саме любов'ю і вірністю. І ця любов, ця їхня жертва, вона теж така, здається, невиправданою і ірраціональною. Ну, хто може віддячити людині якоюсь сумою, яка заплатила життя? Ці життя можна було використати краще, раціональніше, десь відбутися, десь реалізуватися, послужити. І це безвідносно кожного. І саме християнство, воно теж вважається такою нераціональною втратою. Але в житті багато все такого несправедливого, нелогічного. Ми не все пожинаємо, що сіємо, але значно часто ми жнемо те, що й не сіяли. І те, що ця ірраціональність нам здається нелогічною, це тільки тому, що ми просто не можемо її вловити. А те, що можемо вловити, те, що здається в наших руках, воно швидко може вислизнути, вивітритися, знецінитися, як юдині срібняки. Звичайно, ми в це не віримо і живемо днем, надіємося, що день, коли настане, ніколи не настане.
Але при надії на краще все-таки варто враховувати якісь складніші моменти життя. Все плинне, все минає, крім того, що походить від вічного. Давайте прийдемо до нього в молитві і попросимо його, щоб він дав нам хоча б трошки любові цієї жінки, трошки любові, як в Христа, щоб час від часу хоча б бути такими, як вони, і рідше бути такими, якими ми є, чи якими були його найближчі учні. Подякуємо йому за його любов.